Любі друзі, ми з вами висіяли перець слонове вухо. Я вже зробила перевалку цьому перцю. Так як він зійшов нерівномірно, подивіться, є менші і є більші. Сьогодні я буду робити другу перевалку, і я для цього використовую тільки покращений ґрунт. Перший раз його покращувала біогумусом на 10%, сьогодні покращила біогумусом на 20%. І все. І вас закликаю до цього. Перцю, розсаді перцю треба єдине – біогумус. Все. Більше ні янтарних кислот, ні монокаліфосфатів моїх любимих, нічого. Чому я співаю пісню біогумусу, я вам зараз розкажу. Біогумус – органічне добриво, продукт переробки органічних відходів сільського господарства дощовими черв'яками і бактеріями за участю інших організмів, комахів, грибів, але основне слово – дощові черв'яки. У мене біогумус написано вироблено каліфорнійським черв'яком. Не знаю, може і так, може і ні, не суть. Не суть. Раз пишуть каліфорнійський, значить каліфорнійський. Причому засновник біогумусу доктор Барретт, і я хочу вам про нього розповісти. У своїх роботах доктор Барретт говорив про моркву вагою 2,7 кг. Ріпа 3,5 кг. Врожайність картоплі понад 100 тонн з гектара. Врожай цибулі понад 80 тонн з гектара. І все це було вирощено в його проєкті з його власним населенням дощових черв'яків. Тому дощовим черв'якам слава і біогумусу. Достатньо біогумусу для розсади перців. Достатньо, просто достатньо. Ви зможете в анотації до біогумусу прочитати, скільки там мінеральних, гумінових кислот, скільки там всього чого, але основне те, що це саме краще добриво для перців. І так, робимо перевалочку. Будемо перевалювати оцю рослину і оцю рослину. Коріння, чудове коріння. Ви бачите, яке коріння чудове у розсади. Ще можна було, щоб пожив у цьому горщику, але мені ж не терпиться перевалити і вам показати. Просто не терпиться. І так, перевалочка зроблена.
Так, перевалочка зроблена. Є нова квартира. В цій квартирі буде далі розвиватися наш перець аж до посадки в ґрунт. Тобто далі його перевалювати не буду, все, йому тут всього досить. Всього досить. Зараз проливаю. І все, ми маємо отаку квартиру. Дякую за увагу, любі друзі. Біогумус. До побачення. Любі друзі, хочу зробити доповнення. Я робила зйомку 27 березня. Сьогодні 6 квітня. Подивіться, настільки біогумус добре працює. Подивіться, який перець. Ви подивіться, яке це слонове вухо. Воно просто, ну, наче на дрожжах росте, ви бачите? І ще хочу показати ті томати, волове серце, які ми занурювали для того, щоб вони потовщили і не були такі худенькі. От, будь ласка, дивіться. Бачите? Вони дійсно стали товщі, такі гарні, огрядні, дуже гарна розсада. Так що я дуже рекомендую біогумус, просто дуже.